шістнадцятого жовтня президент України Володимир Зеленський прибув до Верховної Ради України, щоб представити цей план. Під час свого виступу Зеленський заявив, що план перемоги складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків, про які ми не знаємо. Пропоную з вами цих п'ять пунктів поступово розглянути. Перший пункт – це геополітика. І в цьому пункті йдеться, що пропонується в цьому пункті надіслати Україні запрошення до НАТО. Ми розуміємо, що факт запрошення України до НАТО може потенційно стати фундаментальним миром. Проте, яким є відсоток вашого сподівання, що президент США Джо Байден до закінчення його терміну, свого терміну на посаді погодиться на запрошення України в Альянс? І ваша реакція на ось цей перший пункт, який нам всім зрозумілий, очевидний, проте є багато питань.
Дивіться, ще раз, альянс, запрошення до альянсу – це не є членство в альянсі. Навіть якщо ми будемо запрошені, навіть якщо скажуть там, ви наближилися, ви наблизилися, ми відкрили для вас двері, це не гарантує жодним чином нам те, що там альянс вступить в війну в, на боці України. Ну, ми повинні це розуміти. І про членство фактично теж мова поки що не йдеться. Це може бути тільки таке віртуальне собі запрошення. Ось вам листівка, приходьте, будь ласка, там в якийсь час до нас, а ми подивимося, чи запускати вас, ну, допускати вас чи ні. Тому Україна просить це прискорити. Я відверто скажу, не вірю в можливість, що нас запросять в альянс, бо у нас є принаймні два з половиною супротивники. Це Туреччина, ну це половинка така, це Угорщина, це Словаччина, а ми з вами знаємо, що в альянсі все узгоджується виключно стовідсотковим рішенням. Якщо є стовідсоткове рішення, тому і, ну, всіх членів альянсу таким чином рішення ухвалюється. Немає одностайності, рішення не ухвалено. Тому, на жаль, вірогідність ухвалення цього рішення, вона, ну, мінімальна для нас.
Пане Іване, якраз таки бачу вже заяву від посла Сполучених Штатів Америки в Альянсі про те, що зараз Україну не запрошуватимуть до НАТО, і сказали, що ми не на тому етапі. Ну, бачимо таку відповідь. Пане Іване, другий пункт – це оборона. Реалізувати його президент України пропонує через, не будемо перераховувати усі підпункти, проте найголовніше – це успішне продовження операції на території Курської області, сказав президент. Далі це посилення протиповітряної оборони, далі це спільні операції з партнерами для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів. Це зняття обмежень дозволу на застосування західної зброї вглиб території Росії і тимчасово окупованих територій, і, звісно, надання Україні далекобійних засобів ураження супутникових даних і даних розвідок. В принципі, нічого нового для нас, так, і для наших партнерів. Наші партнери так це усвідомлюють і так це знають, про те, якби ж робили все, що нам необхідно, так, якщо спиратися на ці підпункти. Mm-hmm. Але повертаючись до першого, підпункту Курська операція. Наскільки, на вашу думку, станом на зараз, якщо оцінюючи ситуацію, в нас є сили та спроможності надалі продовжувати операцію на території Росії? Та якщо нам доведеться покинути цю територію країни-агресорки, то що? Враховуючи, що так, цей пункт є в плані перемоги.
Дивіться, я припускаю, що, можливо, до кінця року нам доведеться залишити територію Курської області. Свої висновки я базую на тих цифрах, які є у відкритому доступі, які роблять аналітики порталу Deep State. От хай ваша поважна аудиторія, у кого є зараз можливість, відкриває цей портал. Це найбільш надійний портал з відкритою інформацією, про яку можна говорити. Відкриваємо позначку календаря на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року і бачимо, що на перше вересня Україна контролює близько дев'яти сотень квадратних кілометрів Курської області. Дев'ять сотень. Запам'ятали. Пере-, перемотуємо там трішечки вперед, перегортаємо. перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року сімсот сімдесят квадратних кілометрів. Ага, тобто трішечки зменшення вже йде. п'ятнадцяте жовтня шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто ми орієнтовно втратили від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків території Курської області. Це не проблема наших військових в жодному чині, в жодному разі. Це не претензії до наших військових. Вони чинять шалений супротив, але тиск, який є на наших військових, і ті втрати, які ми несемо, вони дуже серйозні. Постійно наголошую, це не весела прогулянка. На минулому тижні росіяни захопили в полон, а потім розстріляли десять, десятьох наших військових на території Курської області, операторів Б П Л А, які потрапили в оточення і не змогли пробитися до своїх. Тобто, ще раз, втрати шалені і тиск шалений. Тому знаходження подальше наше на території Курської області під великим питанням. І питання взагалі, що ми там робимо, яка мета, з якою метою? Окей, обрізати Глушківський район, взяти в полон російських військових – так, це була класна мета. Захопити трофей – це класна мета. Показати, що влада Російської Федерації слабка, ніяка, вона імпотентна – класно, супер. Але ми перейшли на той рівень, коли ми несемо втрати і е, якісь перспективи у нас повністю відсутні на, в цій операції. Ще раз, ми втрачаємо кращих з кращих людей, найбільш підготовлених, боєздатних, мотивованих. Ми втрачаємо техніку, боєприпаси, амуніцію, плюс ми втрачаємо наші східні території. Місто Селідово, воно напівоточення скоро вже буде, це Покровська агломерація. А Торецьк, сорок п'ять відсотків міста Покров... Торецька, перепрошую, вже під контролем росіян, вони пробиваються там. Ми втратили Вугледар за цей час, тобто втрати шалені, і тут треба зважати, куди ми інвестуємо наші обмежені ресурси.
Пане Іване, дякую вам за ці слова. І дійсно, стосовно Курської операції, ми бачимо, бачили трагічні новини, про які ви вже нагадали, так, і знаємо, що Офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження щодо ймовірного розстрілу дев'яти українських військовополонених у Курській області Російської Федерації. І, ну, коли бачиш такі новини, то важко взагалі сприймати будь-що, що надходить звідти. Пане Іване, щодо наступного пункту, пункт три – це стримування. Третій пункт має таємний додаток, так, який було передано Сполученим Штатам Америки та лідерам деяких європейських країн. Ці додатки, їх три загалом таємні, проте ми їх не будемо розглядати, тому що ми їх не знаємо, так, і не будемо, і не будемо припускати, що там. Але щодо пункту стримування, президент України Володимир Зеленський пояснив, що ось цей додаток отримують ще деякі держави, які зможуть наповнити зміст дуже відомої світу концепції стримування. І Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний стримувальний пакет, який буде достатнім для захисту України від будь-якої військової загрози з боку Росії. Як ви для себе трактуєте неядерний стратегічний стримувальний пакет? Про що тут взагалі йдеться, якщо простими словами ви можете пояснити, якщо ви зрозуміли, про що тут?
Я припускаю, це, можливо, військові бази.
Угу.
Військові бази, наприклад, там Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Угорщини, хотів сказати, Польщі. А чому б ні? Ну, як варіант, це може дійсно бути, можна змінити внутрішнє законодавство, дозволити розміщення цих баз, і гіпотетично вони повинні бути у вигляді таким стримуючим фактором для Російської Федерації, щоб відмовитися від а, там, наступальних дій. Ну, в теорії це може бути, але чи погодяться західні країни? Я думаю, навряд чи. Вони не погоджуються збивати навіть російські ракети, які наближаються до кордонів Альянсу в українському повітряному просторі. Безпілотники, шахеди теж відмовляються збивати. Кажуть, коли порівнюють з Ізраїлем, це не то, це другое. Тому над Ізраїлем можливо, бо це рідко буває, над Україною неможливо, бо це часто і це запускає ядерна країна, Російська Федерація. Тому розміщувати ці бази навряд чи. Інша стратегія, ну, давайте, окей, не буду забігати наперед, я почекаю, коли буду перелічувати далі ці пункти.
Пане Іване, також пункт чотири – це економіка, стратегічний економічний потенціал. Пункт зосереджений, як каже президент, на цінних ресурсах України. Це уран, титан тощо, які є однією з цілей Росії у війні. І Україна пропонує США разом із Є С та іншими партнерами укласти угоду щодо спільного захисту українських критичних ресурсів, звісно, спільного інвестування і використання економічного потенціалу. Наскільки ось ця угода, про яку йдеться, може органічно доповнити і посилити наявну систему економічного тиску на Росію? Цей економічний тиск, він не такий, як нам би хотілося. І якщо ми говоримо про наявні санкції проти Російської Федерації, і також обмеження нафтової ціни, обмеження експорту до Росії та інші заходи тиску.
Дивіться, Україна хоче бути корисною, важливою і незамінною для країн Західної Європи. Зараз, на жаль, ми не становимо такого, такого інтересу, такої цікавості важливої для західного світу, як, наприклад, Тайвань. Ну, подивіться, всі чудово розуміють, якщо Тайвань буде захоплений Китаєм, то галузь напівпровідників, мікроелектроніки, вона просто буде обвалена, Сполучені Штати залишаться без мікроелектроніки, тому, перепрошую за сленг, всі впрягаються і захищають Тайвань. Тому Україна теж має на меті стати таким собі, ну, умовним Тайванем, виробляти, виготовляти, переробляти, добувати щось таке, без чого не можуть жити країни Західної Європи. Наприклад, там літій, якісь рідкоземельні метали, які добуваються в Україні, постачаються для електромобілів, наприклад, там Volkswagen, Mercedes, Audi, бі ем дабл ю, а для корпорації Boeing, Lockheed Martin. І у випадку вторгнення Російської Федерації країни Західної Європи дивляться на Україну і кажуть: ого, нічого собі, якщо ми втратимо Україну, ми втратимо економіку, тоді нам треба, знову перепрошую, впрягатися і захищати країну. Ось це дійсно, я вважаю, правильна тактика, але, ну, на жаль, ми трішки запізнилися в часі. Це повинні були робити ще десь в двохтисячному році.
Пане Іване, і наступний вже останній крайній пункт – це пункт п'ять «Безпека». П'ятий пункт, який розрахований на повоєнний час, пропонує у разі згоди партнерів замінити окремі контингенти Збройних сил Сполучених Штатів Америки, що дислоковані в Європі, на українських воїнів зе ес у. Тут все зрозуміло, я думаю, що якщо вам буде щось додати, то додайте, але давайте, якщо підсумовувати і навіть спробувати mm-hmm. на секунду уявити, що ось ці всі пункти, які перерахував президент України Володимир Зеленський, воєнного, економічного, політичного характеру, досяжні, чи допоможуть вони здобути перемогу у війні, або хоча б, бодай, давайте так, зробити крок до цього?
Ну, перемога – це таке дійсно розтягнуте питання. Наші військові, я бачив навіть у вашому етері, виступали, і вони кажуть, в них питання не про кордон дев'яносто першого року, вижити, там по плани будують на наступні два дні, не вбили сьогодні, слава Богу, перехрестилися, як там вижити там завтра, післязавтра, про кордони поки що мова не йдеться. Вони дослівно кажуть, ми відступаємо семимильними шага, крока, кроками назад, і поки що, ну, говорити про перемогу в цій війні, ну перемога що? Кордон дев'яносто першого року? Поки що ми повинні констатувати, це недосяжна мета. Ми просто носимо рожеві окуляри і, ще раз, постійно наголошую, вони б'ються склом всередину. Дуже великі травми наносять там недосяжні мрії. Я бачу, що це намагання зупинити Російську Федерацію. Це як повінь, яка йде, і перше питання не як відбудовувати, а як зупинити цю воду, як спустити цю воду, а потім вже там починати розчищати ці завали. Так само зараз цією війною. Як зупинити Російську Федерацію, як змусити їх зупинитися хоча б на тих кордонах, де вони зараз є, щоб вони не просувалися далі.
Я наведу вам такі цифри, я впевнений, що ви в своєму етері вже говорили, але тим не менш. За дев'ять місяців двадцять четвертого року Україна втратила тисячу п'ятсот п'ятдесят дев'ять квадратних кілометрів території України. Це дев'ять місяців двадцять четвертого року. Це шалені цифри. І нам треба якось зупинити цю динаміку. І після цього тоді вже можна говорити про якісь прогнози на майбутнє.
Пане Іване, я вам дуже дякую за вашу думку. Не забуваємо підтримувати наших захисників та захисниць. Як ви кажете, що їм хоча б втримати те, що зараз так є. На жаль, такі реалії. Будь ласка, донатьте на перевірені збори, не забувайте підтримувати, знову ж таки, не тільки словом, але і ділом. Пане Іване, я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру.
Дякую за запрошення. Дякую.
Я бажаю вам спокійного вечора. Нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.